Із оточення Зеленського кажуть, Зеленський стомився від Шмигаля. Зеленський отче наш не знає. Фактичним прем'єром є Юлія Свириденко. Зеленського, кажуть, це то просто кинуло в таку істерію, що він там тиждень бігав і репетував. Якщо Зеленський не боїться, то можна розвернути в більш позитивний і об'єднавчий бік, тобто призначити главою кабінету генерала Залужного, але об'єднати всім проти Порошенка, ну це якось по-ідіотськи виглядає, як і все, що робить Зеленський. Вітаю, друзі! Кажуть, що цей діючий Шмигаль вже зносився і треба нового Шмигаля. Дивна така історія, тому що про це говорять із оточення Зеленського, кажуть, Зеленський стомився від Шмигаля. Шмигаль стомив Зеленського. Ну, це свідчення того, що на Банковій так і на, за п'ять років перебування у владі не спромоглися прочитати Конституцію. Взагалі-то прем'єр-міністр Шмигаль мало підзвітний президенту. Ну, тільки в силу того, що той глава держави. Але глава виконавчої влади в Україні – це прем'єр-міністр виконавчої гілки влади. І він напряму безпосередньо підпорядкований парламентській більшості. Зрозуміло, що ця більшість сформована зі слуг, а ці слуги сформовані Зеленським. Тобто Зеленський, навіть не криючись, що він зневажає Конституцію, запускає інформацію про те, що він готовий міняти уряд. Кілька місяців раніше я весь час твердив, що одним із надзавдань, коли минулого року заговорили про уряд національної довіри, одним з надзавдань Банкової було як уникнути участі в цьому уряді Порошенка. І для мене, до речі, відчуття того, що вони таки відшили Порошенка від е- своєї тусовочки, було проведення е- національного молитовного сніданку під патронатом Зеленського. Уявляєте? Під молитовний сніданок, під... Зеленський отче наш не знає. Ну, він і, навіть якщо, якщо він не, не християнин, то е, він і іншого не знає. Але мова про інше. Мова про те, що, знаєте, цей молитовний сніданок, по суті, е, показав тусовочку, бо свого е, часу е, Саме оцю культуру американську молитовних сніданків е, приніс колишній депутат з Батьківщини і пастор Павло Унгурян. І е, оця культура молитовних сніданків, вона була об'єднавчою. Там всі представники всіх партій сходилися. Все. Тобто не було ніякого відокремлення. Вперше, коли це раптом молитовний сніданок під патронатом Зеленського, туди, звичайно ж, не допустили представників Європейської солідарності, бо Європейська солідарність всіляко жорстко протистоїть У Пе Це Ем Пе і давить на парламентську більшість, щоб нарешті проголосувала закон про заборону У Пе Це Ем Пе. Але е, загалом то треба ж нагадати, що в нас Кабмін, ну, зовсім не повносправний. Тобто навіть в ситуації, яка склалася, Денис Шмигаль потрапив, по-моєму, чи не в двадцять першому році в службове розслідування про відмивання десяти мільйонів доларів. Тобто на нього склали таку течку, щоб він раптом не проявляв зайвої ініціативи, і він дійсно не відсвічував весь свій час перебування на чолі виконавчої гілки влади. Прем'єр-міністр Шмигаль особливої ініціативи ніде не проявляв. Все, що казала Банкова, тихенько виконував, і на тому його роль і місія закінчила, закінчувалася. Тобто в коло п'яти-шести менеджерів він не входив, основні рішення по фінансових потоках приймалися без нього. Ну, які, якісь там крихти з барського стола, те, що називається, якщо йому перепадали, то він радів і тихо тягнув воза свого. Ну, це прекрасно. Тільки ж е, справа в тому, що те, що творилось в економіці, е, дивно було б, щоб такий ніби досвідчений менеджер, адже він працював в структурах ДТЕК, міг приймати як належне, особливо знущання з податкової системи, взагалі, ну, створення такого інвестиційного клімату, який, ну, по суті, відлякував будь-які інвестиції, такого клімату податкового, який відлякував будь-яку ініціативу бізнесову, хоча бізнес якось смикався, крутився, викручувався, але, по суті, основний бізнес після приходу Зеленського у владу звівся до того, що правильних людей розсаджували на державні підряди. Як не на дорожні підряди, то на постачання на Міноборони, то на, на Міносвіти, то ще кудись. Ну, коротше, ділили копієчку малою між своїми, і на тому, так би мовити, опозиції в упор не бачили, не чули і не хотіли чути й бачити, тому що вони опанували фінансові потоки, значить вони царі й боги.
Депутатський корпус сопів тряпочку, отримував свої двадцять, тридцять, п'ятдесят, тобто те, що їм з барського плеча, так би мовити, відвішували. Але ж зараз система заходить в свій колапс. Справа тут в тому, що економіку добряче підірвала не лише війна, а й цей тип управління країною, яку, який нав'язав Зеленський разом зі своїм Єрмаком. За такої системи управління жодна держава не, не встоїть, навіть якщо ну, в нас будуть такі гіпердонори. Тим більше, що рівень цинізму цій виконавчій владі, він просто зашкалює, бо фактичним прем'єром є Юлія Свириденко, вона ж міністр фінансів, міністр економіки, перепрошую, і віце-прем'єр. По суті, фактично, те, що відбувається в Кабміні, контролює вона за дорученням Єрмака. А місія Шмигаля – це модерація на засіданнях Кабінету міністрів або навішування лапші на вуха Пенні Пріцкер чи Ентоні Блінкену про те, що от вони якихось там стратегічну інвестиційну раду. Чувак на голубому глазу вішає американцям лапшу на вуха, локшину на вуха і забуває, що він працює чотири роки без жодного звіту перед парламентом, без жодної програми. І от тепер питання, якщо Зеленський хоче змінювати Шмигаля одного на Шмигаля іншого, то в принципі цю ситуацію можна розвернути. Звичайно, йому ж треба якось компенсувати, так би мовити, відшивання Порошенка Європейської солідарності, тобто створення якогось такого уряду національної єдності. Насправді у нього є гіперфігура, це генерал Залужний, якого вони заволинили з відправкою до Лондона. І якщо б зараз Залужний очолив щось на зразок уряду національної довіри, але без Порошенка, Порошенко, звичайно, в такій би ситуації ну, не був би критичним до такого уряду, але прикиньте, генерал Залужний, абсолютно патріотичний і відданий українській справі чоловік, буде керувати висуванцями від «Батьківщини», тобто печаті ніде ставити, висуванцями від О П З Ж, ну, від Майбаха і від «Слуг». Це, чесно кажучи, цирк буде ще той. Але якщо вони не бояться, тобто, точніше, якщо вони дуже бояться свого народу, то їм треба прикриватись Залужним. Якщо ж вони самовпевнені, що вони з партнерами на Западі договорились, бо дивна є поїздка зараз величезної делегації української в США. Ну, там більше відсвічував міністр Умеров, який зустрічався з Ллойдом Остіном, але в Держдепі нібито була зустріч е, е, такої ширшої делегації Єрмак, е, е, Умеров, е, Стефанішина і е, міністр закордонних справ е, Кулеба. Хоча в інших звітах Стефанішина не фігурує, фігурує тільки три, так би мовити, цих статних мужчини, які держать ці атланти, які держать українське небо на своїх плечах, прости господи. Ну і от ця вся історія, якщо вони поїхали зараз, то мова, для чого їм цілий тиждень, якщо мова йде про, ну, резолюцію ювілейного саміту НАТО і, так би мовити, якісь програмні речі по Україні, які мають прозвучати на цьому саміті НАТО. Очевидно, що вони, вони затіяли ще щось трошки. І публікація The Telegraph, де абсолютно відверто тикається мордякою за корупцію, це ж, по суті, ну, це вже сто дванадцята публікація про корупцію. Тобто Ентоні Блінкен, до речі, пройшовся і на прямій розмові із Зеленським, і на, і на розмові зі Шмигалем. Він стурбованість Сполучених Штатів корупцією в Україні дуже чітко фіксував і ну, викказував стурбованість американську. Зеленського, кажуть, це просто кинуло в таку істерію, що він там тиждень бігав і репетував, що, що тут Блінкен мені наговорив. Але ж це ж не перший рік корупції. І якщо Зеленський думає, що Техас будуть грабувати техасці, а, а представники інших штатів будуть сидіти і мовчати, ну, не, не дозволять. Тобто ті, хто дає донати Україні, дуже не люблять, коли ці донати грабують. Тобто, точніше, грабують український бюджет, як клявся Зеленський, але ж заміщують награбоване донатами американськими. Тому мені видається, що цей політтехнологічний цирк з заміною Шмигаля на іншого Шмигаля <clears throat> справді може, якщо Зеленський не боїться, то можна розвернути в більш позитивний і об'єднавчий бік, тобто призначити главою кабінету генерала Залужного. Тим більше, що по здоров'ю він вже списаний зі Збройних сил, але ще, по-моєму, не до кінця звільнений. І такий прем'єр мені дуже нагадує історію з прем'єром Ющенком, якого обставили різними міністрами. І найголовніше, що в парламенті, в Верховній Раді тоді, а ми працювали з Віктором Андрійовичем, ну, в такій, я б сказав, капсулі, бо я пригадую, під яким, ну, просто моральним нестерпним е, пресінгом ми перебували. Це, це невеличка команда, яка прийшла з Ющенком, там чоловік двадцять радників, е, ну, невелика патронатна служба. Е, стру, е, сам апарат Кабміну дуже вороже до нас був налаштований. Е, в парламенті більшість була налаштована проти уряду. Хочу нагадати, що тоді якраз взялися за вексельні розрахунки, тобто Ющенко почав монетизувати економіку, ці всі сурогатні схеми забирати з економіки, і почали виплачуватись перші пенсії і зарплати бюджетникам живими грошима, а не ящиками горіляки чи, чи мішками галош. І от мені чомусь видається, бо ці, ці ж хлопці, е, перепрошую, е, тут у нас перемикання електроенергії, але е, хочу сказати, що ці ж хлопці, вони деруть схеми е, виключно у Кучми і в партії регіонів. Тому, якщо вони раптом ризикнуть дійсно поставити, ну, прикритися добрим іменем генерала Залужного, в якого височезний рівень довіри суспільства, то вони поставлять його в ситуацію Віктора Ющенка в двотисячному році. Е, ну, цікаво. Але це ж треба бути більш тонким з внутрішньою організацією, з світоглядом і з впевненістю, що ти контролюєш ситуацію. Мені видається, що Банкова чим далі, тим більше втрачає контроль, нервується, психує, і це означає, що вони можуть самі встигнути наламати дров до того, як, ну, дійсно ризикнуть використати добре ім'я генерала Залужного і, ну, скажімо, високий рівень до нього в суспільстві заради дійсно об'єднавчого мотиву. Але об'єднати всім проти Порошенка, ну, це якось по-ідіотськи виглядає, як і все, що робить Зеленський. На жаль, але ми все одно переможемо. Дякуємо Збройним силам за те, що прокидаємося зранку. Поділіться, будь ласка, цим відео, поставте вподобайки, підпишіться, порадьте друзям ще трошечки до ста тисяч. Дуже-дуже хочеться якомога швидше подолати цей бар'єр. Адже ми всі разом з вами, прекрасною аудиторією каналу, для цього багато зробили, щоб якомога швидше подолати цей дивний бар'єр ста тисяч підписників. Дякую. Переможемо.